Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучної заяви президента України Зеленського, який в котрий раз наголосив на тому, що він проти замороженої війни, що війну потрібно закінчувати. Зеленський пояснив, що під закінченням війни він розуміє ситуацію, коли Росія почне поважати територіальну цілісність і статут ООН, а також виведе війська з території України. Черговий раз ми чуємо такі заяви від президента України і загалом від військово-політичного керівництва про те, що Україна не погоджується на замороження цієї повномасштабної війни, що Україна проти відкладеної війни і що Україна не піде на так званий мирний план Путіна. Але що важливо, і я хочу, щоб ви звернули на це особливу увагу, це те, що президент України Зеленський постійно каже про важливість життя людей. Зокрема, він прямо, відповідаючи на запитання журналістів, сказав про те, що якщо це патова ситуація і заморожений конфлікт, ми маємо чесно сказати, що наші діти будуть воювати, або наші онуки будуть воювати. Ми вже втратили дуже багатьох людей. Чи хочемо ми так жити, знаючи, що ми роститимемо дітей, які точно потім воюватимуть? І насправді не лише президент України Зеленський акцентує увагу на важливості життя людей, українців, а й, зокрема, головнокомандувач ЗСУ генерал Залужний також про це каже і також акцентує на цьому увагу, зокрема, в його нещодавній статті він про це прямо написав. Але потрібно розуміти, що цікаві такі тенденції зараз на Російській Федерації. Зокрема, починають з'являтися в соціальних мережах такі відео, де звичайні люди просто-напросто собі десь там в лісі починають розказувати про те, що типу так зване СВО йде до завершення, що типу Росії чекають змін. Ну, все, знаєте, так, в стилі простого глибинного народу, що типу Путін якийсь там натяк дав, що він там щось казав, що він там типу за людей, типу добрий цар, що він типу нас пожаліє. Ну і все в цьому дусі. Але потрібно розуміти, що деякі зміни в російському суспільстві відбуваються. Хоча на Російській Федерації така ментальність і століттями так виховували людей, що життя людини, ну, насправді нічого не варте. І так привчали людей. Але не зовсім все так однозначно. Тому що, що стосується частково мобілізованих, то росіяни виходять на протести. В одному з попередніх випусків я казав про те, що навіть в Москві були одиночні пікети з плакатами дружин мобілізованих. Більше того, є ще новина вчорашня про те, що жінкам мобілізованих заборонили проводити мітинги у Новосибірську та Челябінську.
Тобто щось починає таке в російському суспільстві відбуватися, щось почали люди думати про те, що хочуть жити. І, знаєте, такі питання, з одного боку, риторичні. А чому це так? Адже якщо ми подивимося на рекламу Кремля, я вже фотографію показував, про приєднатись до своїх, про великі виплати, і на фоні цього рекламного плакату такі чорні пакети, знаєте, з таким натяком. І Пєсков, прес-секретар Путіна, вже не раз говорив про те, що фінансова складова є дуже важливою для мобілізації, для підписання контракту з Міноборони РФ. Але насправді фінансова складова на Російській Федерації вже також не дуже працює. Чому? Тому що, а скільки росіянину десь з регіонів потрібно грошей? Ну скільки? Ну, купив він там собі, умовно кажучи, айфон, ще щось для статусу, можливо, навіть білу ладу, і все. Ну навіщо? Скільки грошей? Пройшов певний період, кілька місяців, і росіяни навіть з провінції починають розуміти, що вони не знають, що з цими грошима робити. Що краще, щоб мобілізований повернувся додому. Ну, по факту. Тому що щодо матеріальних цінностей, то в Росії насправді такого і немає сильної прив'язки, не концентрується більшість росіян на цьому. Мова йде, як казав колись Чорномирдин, про геополітику, про цей великодержавний імперський шовінізм. Типовий росіянин може жити бідно, не робити ремонт в квартирі, не робити навіть забор, не білити хатку десь там в селі, нічого. Головне, щоб було що поїсти, було що випити, ну і телевізор подивитися Соловйова, порадіти так званому величію. І тут, коли з'являється багато грошей, що йому з цими грошима робити? Ну що насправді? І це питання, воно зараз вже починає підніматися, і ця фінансова складова, мотиваційна, як казав Пєсков, вона вже насправді не так працює, як хотів Кремль. Звісно, на Росії ще є людські ресурси, тут мови немає, і Кремль проводить мобілізацію. Були заяви від Головного управління розвідки Міноборони України про те, що десь 20 тисяч людей в місяць вони мобілізують, але вони працюють по-іншому, намагаються мобілізувати зеків, боржників, ще різні категорії, але щодо такої масштабної мобілізації, то Путін і Кремль, вони реагують на настрої людей. І це потрібно чітко розуміти. Тому казати про те, що на Росії все так добре і все так плавно, якби ж воно там так насправді було, якби вони ж не відчували зовсім втрати, як воно здається, то Путін вже давно оголосив таку масштабну мобілізацію, але він на це не йде.
Можливо, він на це піде після виборів навесні наступного року. Звісно, це все можливо, але зараз точно ні. І ми бачимо, що російське суспільство починає потихеньку прозрівати. Тому що насправді, незважаючи на цей великодержавний імперський шовінізм, росіяни до кінця не розуміють, чи вартує ціна того, що вони роблять. І, звісно, вони також розуміють, що буде розплата, що прийдеться ще дуже довго виплачувати за цю агресію, за все те, що вони натворили Україні. А тим часом цікаві новини з полю бою, з фронту. Сьогодні ЗМІ повідомляють про те, що є гарні новини з лівого берега, про те, що ЗСУ завдали ударів по об'єктах окупантів на лівому березі Херсонської області. Крім того, є повідомлення від Сил оборони Півдня, де натякнули на великі успіхи, але потрібна інформаційна тиша. Військові закликають дотримуватись інформаційної тиші, що згодом дозволить звітувати про великі успіхи на південному напрямку. Нагадаю, що декілька днів тому була інформація, що Путін змінив командувача на півдні угрупування Дніпр. Також 2 дні тому новини такі були в російських ЗМІ про те, що типу вони перегруповуються, по факту відступають, потім ця новина анулювалася, а тут ми бачимо такі натяки про добрі новини для України на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Очікуємо додаткових новин і зберігаємо інформаційну тишу. Важлива новина зі Сполучених Штатів Америки. ЗМІ повідомляють, що вперше за 6 років Сі Цзіньпін прибув до США для зустрічі з Байденом. Американські ЗМІ, зокрема «Голос Америки», прямо пишуть про те, що Байден та Сі зустрічаються в Сан-Франциско, щоб зменшити напругу у відносинах, попри вагомі розбіжності. Але при цьому американське видання Bloomberg зазначає, що суперництво між США та Китаєм загострюється, попри відновлення дипломатичної взаємодії. Таким чином, дипломатична взаємодія відновлюється, бачимо цей офіційний візит, але в той же час суперництво загострюється. І тут я хочу додати ще одна важлива новина від видання BBC про те, що іноземний бізнес виводить більше грошей з Китаю, ніж інвестує. Тобто такий переломний момент щодо Китаю. І цей візит, були заяви з Білого дому від Кірбі, що будуть обговорювати і питання щодо України, російсько-української війни. Ну, очікуємо результатів зустрічі, а також офіційних заяв.
Щодо санкцій і РФ, таких корисних санкцій, яких необхідно такої користі в лапках ще більше і більше Москві давати. Сьогодні стало відомо, що Європейський Союз узгодив 12-й пакет санкцій проти РФ. Також є новина вчорашня про те, що Сполучені Штати Америки перевіряють 100 суден через ймовірні порушення нафтових санкцій проти Росії. Кремль створив тіньовий флот з цих танкерів. Причому США перевіряють судна в 30 країнах. 30 країн, уявіть собі. Кремль яку павутину таку зробив, побудував, по суті, цей тіньовий флот, і заробляє на продажі нафти. Звісно, порушуючи нафтові санкції, порушуючи цю цінову стелю, і зараз ми бачимо, що Сполучені Штати Америки почали реагувати. І тут я додам, що ще є сьогоднішня одна важлива новина щодо того, як працює Кремль. Дзеркало тижня повідомляє, що німецький журналіст отримав 600 тисяч євро від олігарха за книжки про Путіна. Тобто Кремль, він, бачите, як працює. Працює так і за допомогою корупції, і за допомогою цих різних многоходовочок та все інше. І насправді ця політика імперська, насправді така підла, підступна, лицемірна Кремля, вона не змінюється вже століттями. І те, що ми бачимо, і те, що кажуть про Путіна, і те, що він зараз робить, це все було ще навіть за царських часів. Тому ніяких особливих змін. Гучні новини з України. СБУ відкрила кримінальну справу щодо Фаріон. Нагадаю, що на останні дні багато скандалів щодо Фаріон. Що не день, скажімо так, то добрий день. І те, що відкрили кримінальну справу проти неї, це цілком очікувано. Кажу більше, у Львівській політехніці були протести студентів з вимогою її звільнити. Мені сьогодні з'явилась чергова новина про те, що Фаріон звільнили з Львівської політехніки. Також очікувана новина. І знаєте, це такий показовий приклад, щоб усі публічні відомі люди, вони дуже думали над тим, що вони роблять, що вони кажуть, які це наслідки будуть не лише для України, для українського суспільства, а й для них особисто. А закінчимо цей випуск на такій добрій новині для України. Приватбанк не повернуть Коломойському. Апеляційний суд підтвердив законність націоналізації. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.